Моя улюблена вправа для плоского живота, яку 90% людей роблять невірно, а я зараз навчу вас робити її правильно. Зараз я покажу, як неправильно робити. Я думаю, що ви точно бачили цю вправу, або, можливо, колись робили її самі. Починаємо розхитуватися зі сторони в сторону, лопатки на підлозі, поперек прогинається, ноги роблять ось такий велосипед. І в нас не працюють м'язи живота, в нас компресія відбувається в попереку, напружується спина, ось тут нема згинання в грудному відділі. Зараз ми зробимо все правильно. Направлюємо стегна трошки вниз, щоб поперек у нас був на підлозі. Піднімаємо по черзі ноги, коліна над стегнами, опору відчуваємо в таз, в ребра, закриваємо в руках такий міцний замок, заводимо руки за голову, лікті трошки ось так попереду, не розтягуємо наші плечі. Припіднялись до нижнього краю лопаток. Лопатки над підлогою, вони ось так не лежать, добре згинання в грудному відділі. І ми спочатку витягуємо, вивчаємо, як ноги рухаються, витягуємо по черзі одну ногу вниз, повертаємо до себе. І так, щоб поперек залишився на підлозі, нога опускається до тих пір, поки ми контролюємо опору в таз і в ребра. І тепер корпус у нас буде провертатися, вивчаємо, як рухається корпус, ніби ось так навколо своєї осі. Бачите, щоб нижня лопатка, коли ми сюди повертаємось, вона залишилась над підлогою, і лікті ми не тягнемо, лікті широкі. Тепер все поєднуємо. Руки за головою, видих, піднялись, прокрутились на одну сторону, нога рівна витягнута і на іншу. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих через ніс, видих через рот. Лікті широкі, ноги активні, 90 градусів кут. Все, і отут дуже класно відчувається м'яз живота. Тому зберігайте правильну техніку виконання цієї вправи, вона називається кріс-крос, вона з класичного пілатесу. Вона дуже класна для плоского живота, для сильних м'язів кора, тому робіть її обов'язково, додавайте свої тренування, але робіть її правильно.